Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А чи дійсно це так, досліджує наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. Сьогодні під пильним журналістським оком Тетяни кав'ярня «Кава Рум», що в дитячому парку.
От зателефонував мені один чоловік і сказав: іди туди, там добре. Ну, я ж така дівчина наївна і довірлива, і йду туди, куди мене послали. Я тут не одна, тут ще зі мною місцева активістка Ольга. І знаєте, чим ближче ми йдемо, тим стає добріше. Ніздрі приємно лоскоче, такий терпкий, гіркий запах рідини, без котрої ранок не ранок і день не день. Що ми бачимо? Серед мафів стандартних, котрі в Павлограді ціла купа, такий дерев'яний будиночок, можна сказати, схожий як на казковий. Ну що, Ольга, зайдемо всередину, подивимось, чи дійсно тут добре, чи нас не обманули. Добрий день, дівчата. А яку каву ви тут робите?
У нас багато кави з молоком, на вершках, з шоколадом.
А відвідувачів у вас багато?
Дуже багато.
Встигаєте?
Встигаємо, нас двоє, тому встигаємо.
Добре, тоді нам теж зробити каву еспресо і капучино. Ми попробуємо, чи дійсно у вас добре. Дякуємо. І піднімаємося на таку симпатичну тераску на другий поверх. Ось ми тут зараз сидимо і сьорбаємо цей приємний гіркуватий напій. Ольга, от ти як член громадської ради частенько береш участь у різних заходах, організовуєте там різні акції, одним словом, тусуєтесь. От скажи, чи дійсно ця кав'яренька є настільки популярною, чи буваєш ти тут, що можеш сказати? Я знаю, що у народі цю кав'яреньку називають так люб'язно «дерев'яшка».
Поспілкуватися з друзями, чи може обговорити якісь важливі теми за філіжанкою кави. Так це де ми маємо зустрітися? Звісно, в дерев'яшці. По-перше, це центр міста. По-друге, гарна атмосфера. По-третє, це зручно для всіх. Де б ви не були, в якому краю міста, а ви все одно до дерев'яшці вам рукою подати. Вважаю, що місту потрібні такі заклади навіть під час війни. Прийдеш в дерев'яшку, розслабишся, психологічний настрій стабілізується. Спілкуючись з активістами, з колегами, ми одностайно прийшли до однієї думки, що дерев'яшка – це клас, це здорово. Саме такі місця повинні бути в Павлограді. Це місце не тільки для спілкування, але й для психологічного налаштування, ось так би я сказала.
Поки що нам все подобається. О, до речі, і тут ми зараз бачимо власника цієї кав'ярні, то є Олександр. Скажу вам по секрету, що Олександр, він не тільки є власник цієї кав'ярні, а він ще й захищає нашу країну, і він є виконавцем пісень. Різностороння і творча людина. Олександр, розкажіть про свою кав'ярню, як довго ви вже працюєте, як вам так вдається, коли ви не тут, а на фронті, розвивати свій бізнес, і я так розумію, успішно.
Кав'ярні вже 8 років, розвивають її зараз моя команда, адміністратор. Вони люблять свою роботу, займаються цим активно і, дякуючи Богу, не дивлячись на всі ситуації, складнощі війни, досить успішно розвивається це все. Тому я задоволений, хоча я рідко маю можливість приїхати до рідного міста, тим не менш сам іноді все контролюю, бачу, як вони працюють, бачу, як люди, чистота і якість продукції і тому подібне. Сам іноді теж перевіряю. От.
Як ви вважаєте, такі заклади, коли йде війна, потрібні?
Я думаю, що в будь-якому випадку такі заклади, де люди можуть десь зустрічатися, попити тої кави, поспілкуватися, щось перекусити. У нас багато військових, постійно наші клієнти, багато хлопців, які з мого батальйону знають, що це моя кав'ярня, приїжджають теж сюди в гості.
Для них немає знижок?
Іноді є і знижки, іноді пригощаємо, да.
І безкоштовно. Все класно.
Тому, да, плюс у нас завжди йде з однієї чашки йде донат, 1 гривня на потребу нашого батальйону. Ми збираємо постійно кошти. Я думаю, що всім від цього добре, комфортно, і ті емоції, які ми можемо дарувати, вони завжди цінуються. Не тільки військовими, багато і дітей у нас, і кондитерські вироби є, і фастфуд, смачні круасани робимо. Тому клієнт задоволений, це для нас найголовніше.
А кажуть, що у вас є ще такі години, де можна дешеву каву попити.
Да, є години з 8 по 10, є знижка 20% на каву. Зараз у місті багато саме і переселенців, і саме тут їх дуже часто є можливість побачити, особливо ті, хто з дітьми. Тут одразу у нас дитячий парк, якось трошки відволікаються там від своїх проблем. Будемо сподіватися, що вони знайдуть себе у своєму новому житті.
Тут все дуже добре і гарно, а ми хочемо переконатися і зараз запитаємо у хлопця гарного, який тут п'є якийсь напій. Скажіть, будь ласка, ви тут частенько буваєте? Тут правда так добре?
Так, що буває частенько, мені дуже подобається це заведення. Тут дуже гарні напої, як кава, так і холодні напої. Ну, мій топ-1 напиток — це, мабуть, Sunrise. Це 100%. А якщо кава зимою, то тільки Рафс Влас.
Як вас звати? Дуже дякую вам.
Ми спробували каву, попереду ще ми спробуємо коктейль, я думаю. Хочу сказати, що я дякую тому чоловікові, який зателефонував і направив нас сюди і сказав, що тут буде добре. Тут дійсно добре. Ми спробували каву. Нам сподобалось тут затишно, тут затінок, тут так тихо, хоча в центрі міста знаходиться. І про те, що тут добре, ми не будемо мовчати. Ми про це хочемо розказати. Розказати всім. І для цього ми ліпимо на двері отаку наліпку «Тут добре», для того, щоб всі бачили і знали, що тут добре, і приходьте сюди. А якщо ви знаєте, де іще є добре, то повідомляйте нам. Є Фейсбук, є інші соцмережі. Пишіть, що отам і там добре, і ми відразу туди підемо, аби переконатися, що там дійсно добре, і розкажемо про це усім.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.